Що ще послухати, крім Ваньки-Встаньки та Пса Патрона? Ці питання часто ставлять у коментах українці. Мовляв, нічого слухати і всі тільки співають про любов чи але це не так. Українська сцена двічі пережила ренесанс у 2014 та 2022. Саме тоді вистрілили виконавці, яких ви точно чули. Наприклад, ONUKA з електронними хітами, що викликали мурахи.
Дихати. Хотіти. Є.
Або The Hardkiss, гурт, що підкорив Україну європейським звучанням.
З нами небесні ліхтарі, маяки.
Чи Джамала, хіти якої співає весь світ, а нагород у неї більше, ніж у всього нашого шоу-бізу разом взятого. Але крута українська музика була ще задовго до цього. Пам'ятаєте "П'ятий вимір"? Їхній трек “Вітер віднесе” зараз віруситься в ТТ, і це багато в чому завдяки переможцям нацвідбору Ziferblat.
Я любив "П'ятий вимір", Тікту, вони не отримали того визнання, якого мали.
Ще є Vivienne Mor, справжня знахідка для тих, хто любить глибоку лірику. Їх слухали вузькі кола, співали на фестивалях, а після довгої паузи вони нарешті повернулись на сцену.
Я тебе не знала, і ти бував там, де я не бувала.
І, звісно, "Один в каное". Їхній старий трек “У мене немає дому” через багато років став особливо чуттєвим і вірусним після початку повномасштабки.
Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя.